Привіт, я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Lujo в Бодрумі. Це буде такий незвичайний випуск, я вам не буду розповідати, скільки шезлонгів є на пляжі, яка довжина пляжу, скільки басейнів а, в готелі. Просто покажу, як можна відпочити в цьому готелі. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, мій інстаграм та погнали на огляд.
Готель Lujo розташований в п'ятнадцяти кілометрах від міжнародного аеропорту Бодрум, і нашим комфортним індивідуальним трансфером ви доїдете від аеропорту до готелю за двадцять хвилин. Lujo відносно новий готель, він був побудований у дві тисячі вісімнадцятому році, але при цьому кожного року тут проводять часткову реновацію.
Ось так зустрічає готель Lujo. Майже весь персонал зустрічають. Дуже приємно. Забираю зараз свій багаж і йдемо на поселення. Ось так виглядає лобі. А завжди я знімаю лобі, коли вже поселився, спускаюсь, переодягнувся і починаю вам зйомку. А сьогодні хочу передавати всі емоції від цього готелю. Я не знаю, які вони будуть, сподіваюся, вони будуть всі позитивні. Залишусь дуже задоволеним. А в кінці обов'язково підведемо висновки по проживанню в готелі Lujo. Спускаємось трішки нижче. Саме там у нас розташована рецепція. Заповнюємо анкетку. Можна заповнюємо. Thank you very much. Thank you. І поселяємось в наш номер. Абсолютно всі гості, які приїжджають в Lujo, відразу при вході зустрічають мой йод. Беремо келих ігристого, сідаємо, заповнюємо анкету, відпочиваємо. І поруч із входом у нас розташований бар в лобі, який працює цілодобово, і тут великий вибір алкогольних напоїв. Бачу, є навіть Blue Label.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Do you want a new version of me? Just because.
Я вже заселився і готовий проводити вам рум-тур по моєму номеру. А поселення в мене відбулося сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Приїхав я під вечір. Завтра в мене буде цілий день, тому показую вам номер при заході сонця. І розпочнемо ми зараз з вами якраз з ванної кімнати та гардеробної. В принципі, це все в одному місці. Відкидне дзеркало, набір всіх аксесуарів, зубна паста, щітки, гігієнічні набори. Абсолютно в всіх номерах готеля Lujo у нас косметика бренда Bulgari. І з іншої сторони аналогічно. Станок для бриття, зубні щітки і тому подібне. В номері рушники та халати. Місце під ваш багаж. В номері також є парасолька Lujo, додаткові подушки. А також заглянемо зараз з вами в душову. Тут також косметика готелю. Аналогічно. І в душовій, і в біля рукомийника у нас Булгарі. І сім, за цими дверима у нас туалет. Взагалі тут можна закритися, перебувати просто, перебувати за закритими дверима в гардеробній, умиватися, чистити зуби, приймати душ. І переходимо в основну кімнату. Ось такий вона має вигляд. Мені здається, номер та квадратів сорок п'ять є. Велике двохспальне ліжко king size. Є додаткове ліжко, диван. У нас дві тумбочки. Біля кожної з тумбочок стоїть склянка для води і сама вода. Система умного, розумного будинку. Можна виключити світло, виключити світло взагалі по всьому номеру. Є ю ес бі розетки, є звичайні розетки і є під європейський роз'єм. На кожну особу по дві подушки. І з цієї сторони у нас плазмовий телевізор. Зустрічають нас вином.
Та ось таким маленьким тістечком Lujo.
Взагалі я звик заселятися в номери якомога раніше, щоб відзняти для вас номер, показати все при хорошому освітленні. Сьогодні так вийшло, що заселення в мене було о двадцятій нуль нуль, сонце зайшло, темніє, зараз можу йти вже на вечерю, але сподіваюся, завтра буде хороша погода, і ми проснемось з вами разом, з вами разом при неймовірному виді. А зараз на вечерю.
В готелі Lujo сім ресторанів, і всі вони працюють в форматі а-ля карт. Ви приходите в ресторан, скануєте ку ар-код і переглядаєте страви, які можете замовити. Через додаток або ж через офіціанта робите замовлення, і для вас повар готує страви.
Нам більше, що там вже обізувався, і зараз
Вечеряємо, а потім на анімацію.
Now the water's getting in. I'm slowly sinking. Salt water.
Всього в готелі одинадцять барів, і майже всі з них працюють, в тому числі і в вечірній час. Але все рівно більшість туристів переходить ближче до пляжа, адже там працює бар Пабло Ескобар, грає приємна музика, грає діджей, а міксологи для вас готують смачні ексклюзивні коктейлі, які можна спробувати лише в Lujo.
Salt water. There's no getting out, there's no getting out, no, there's no getting out, there's no getting out, no, there's no getting out, there's no getting out. I'm trying to unlearn.
Сніданок у нас також в форматі а-ля карту. Замовив я собі тости з гуакамольєм, сирну тарілку та сезонні фрукти. І, звісно ж, каву. В ресторані на сніданок також подають ігристе, тому можна зарядитися хорошим настроєм відразу на цілий день.
Смачно поснідавши з нереальним видом на гори, море і, звісно ж, на Бодрум, відправляємось засмагати до основних басейнів. Відразу вам скажу, що це мав бути повноцінний огляд готеля тривалістю в півтори години в середньому. Але, на жаль, у зв'язку з технічними причинами в мене майже всі матеріали по цьому готелю видалились. Мабуть, потрібно було просто відпочивати, кайфувати, а не знімати огляд. Але все рівно те, що вдалося відновити, я вам показую. Саме тому огляд буде трішки менше, ніж був запланований, але мені готель настільки зайшов, що я сподіваюся, що найближчим часом, можливо, навіть в цьому році повернуся в Lujo вже як турист з сім'єю на шість-сім ночей, відпочину і знову вам зніму оновлений огляд цього готелю.
А завжди в таких випадках, коли я плаваю в басейні, розповідаю вам про температуру води, а, до речі, цей басейн з підігрівом. Розповідаю, скільки взагалі є в готелі басейнів, а зараз навіть рахувати не хочеться. Плаваєш в басейн, такий релакс, такі неймовірні види, хороша сонячна погода. Тому просто хочеться плавати і показувати вам відпочинок в цьому готелі, а не огляд. Сподіваюся, найближчим часом в цьому басейні плавати будете, плавати будете саме ви.
А в зовсім непомітній зоні збоку від самого готелю у нас є невеликий аквапарк. Складається він із е, п'яти гірок. І тут, говорять, є навіть капсула смерті. Скоріш за все, ось вона. Але зараз вже шістнадцята тридцять і аквапарк не працює. Як завжди, в аквапарки до шістнадцяти нуль нуль. Поряд є просто тераса з шезлонгами, з парасольками. Можна просто полежати, почитати книгу. І з іншої сторони у нас вже готель «Титанік». Поплававши в басейні, отримавши свою порцію вітаміну Д, йдемо в біч-ресторан на обід. Ви лише погляньте на ці неймовірні види цього ресторану, а також на ексклюзивну подачу страв. Вона тут неймовірна. Обідаємо, а потім на пляж.
Get enough sleep. I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down. It drives me crazy. I used to hide myself
Такий незвичний смак, навіть не знаю, з чим його порівняти, але смачно. І основна страва – це м'ясо.
Hafta şey gibi gözüküyor neydi?
Смачно.
But baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. Your friends, they say you're in too deep. You should be someone like me. Sometimes I think of you, honey. Sorry for the tears in your eyes, dear. Forgive me just one. Used to hide myself away in the night, looking for trouble, looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble, but you found me.
Я не отдыхаю, я работаю, я снимаю. Перейшов на другу частину пляжу. Також білий пісок, небесного кольору вода, але тут просто шезлонги. Шезлонги, парасольки, і на кожному шезлонгу вже чекає вас рушник. Також в цій частині різні водні екстремальні види спорту. Можна замовити прогулку на а, водному скутері. Є таблетки, є сапи. Саме в вечірній час можна взяти в оренду сап і плавати, зустрічати захід сонця.
Hey baby, I'm calling. Hey baby, just please pick up the phone.
І, до речі, лише в Lujo можна замовити екскурсію «Політ над Бодрумом» на гідролітаку. Так-так, на тому самому гідролітаку, яким туристів привозять із аеропорту в готель на Мальдівських островах. Тут такий гідролітак є і кожного дня виконує екскурсійні польоти.
По цьому пляжу хочеться гуляти і гуляти. Взагалі я більше часу проводжу саме на басейнах. Не знаю, чомусь в морі купаюсь рідко, а на басейні позасмагати, покупатися – це моє місце. Проте на цьому пляжі, я думаю, я проводив більше часу, якби приїхав сюди на тиждень.
А якщо у вас компанія або ж ви просто полюбляєте більший комфорт, то для таких гостей є кабани на березі моря, а також пірс. Пірс, на якому ж також розміщені кабани. У вартість оренди кабани входить обслуговування. Вам можуть приносити напої, їжу, все, що ви забажаєте, замовивши через ку ар-код або викликавши офіціанта. А також біля кожної кабани на пірсі є власний спуск в море.
А до речі, а де ви любите більше часу проводити під час відпочинку? На шезлонгах на пляжі чи поблизу басейну? Звісно, коли приїжджаєш на море, хочеться купатися в морі і вижимати відпочинок як лимон на максимум. А проте європейці, коли приїжджають, вони на морі один-два рази скупалися відпочинок і все. Більшість часу проводять на пляжі, ой, на басейні. А от українці звикли, якщо ми йдемо на море, то ми маємо засмагати на пляжі, купатися в морі кожного дня. Я особисто купаюся в морі рідко, можу за весь тиждень там два-три рази скупатися, а так більшість, більшість часу проводжу саме на басейнах. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, де більше часу проводите під час відпочинку ви: на пляжі чи на басейні?
Особисто я під час монтажу згадую ті неймовірні емоції, які в мене були протягом трьох днів перебування в готелі. І вже зараз хочу сюди знову повернутися, засмагати на цих комфортних, зручних шезлонгах, насолоджуватись неймовірними видами природи в Бодрумі, купатись в цьому теплому Егейському морі. І я впевнений, що найближчим часом ви також сюди прилетите. Якщо ви також хочете відпочити в готелі Lujo, пишіть мені в Viber, я для вас забронюю найкращий період, коли тепла, хороша погода, а також найнижча вартість. Адже є такі періоди, коли можна забронювати цей готель в три рази дешевше, ніж високий сезон.
Ось закінчується наш довжелезний пляж Lujo і розпочинається пляж готеля La Blanche Island. Є резорт, а це Island. Саме туди я сьогодні переселяюсь на дві ночі. Зніматиму для вас знову ж таки огляд цього готелю, тому обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити огляд саме цього сусіднього готеля. Звернув увагу, спускаючись до басейну, що тут є кондитерська. В кондитерській є морозиво, безліч солодощів, там пончики, круасани і тістечка, чизкейк, корзинки і ось такий шоколад. Я не знаю, смачний він чи ні, зараз спробуємо. І тут також можна взяти собі ананас. Ага, я зрозумів. Набрати ананас і залити його шоколадом.
Якщо ви обираєте готель з високим рівнем комфорту та сервісу, з відмінним харчуванням, найбільшим в Туреччині вибором алкогольних напоїв і, звісно ж, новий готель, який нещодавно був побудований з розкішними номерами, а також з білосніжним пляжем, як на Мальдівах, то це якраз про готель Lujo. Так-так, пісок, який тут знаходиться, він був завезений в Туреччину з Мальдівських островів. Тому навіть знаходячись на цих шезлонгах, ти милуєшся не лише природою Егейського узбережжя, а й самим готелем. Я з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Завжди радий буду вам допомогти, тому звертайтесь.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає з кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом плавати в цьому басейні, засмагати на цих всіх шезлонгах і білосніжному пляжі будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з оглядами Туреччини. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.